Вона будувала кар'єру роками, але найближчі люди вирішили знищити її мрію. Таємна змова, підстави, зрада. Але вони не знали одного: вона вже не та, що мовчить. Ця історія покаже, на що здатна жінка, коли бореться не за роботу, а за себе. Те, що ви почуєте далі, переверне ваше уявлення про підтримку, любов і зраду. Натискайте «Подобається», підписуйтесь і обов'язково додивіться до кінця. Фінал вас здивує. Єва стояла перед дзеркалом, обережно поправляючи волосся, зібране у бездоганний вузол. Її зовнішність, як завжди, була ідеальною: підтягнута фігура, доглянуте волосся, глибокий блиск у карих очах. У свої 32 роки вона мала вигляд жінки, яка знала, чого хоче. Та раптом у квартирі голосно грюкнули двері. «Я вдома», – пролунав із передпокою знайомий голос Дениса. Він з'явився у спальні саме тоді, коли Єва закінчувала збори на роботу. Побачивши дружину у форменому костюмі, чоловік різко змінився в обличчі. «Знову нічна?» У голосі було чутно невдоволення. «Денисе, ми ж домовлялися. У мене графік 2 через 2, сьогодні чергування», – спокійно пояснила Єва. «І до котрої цього разу? До 6 ранку. Як завжди», – зітхнула вона. Денис опустився на край ліжка, стягуючи з шиї краватку, а тоді раптово підвівся і заговорив жорсткіше. «Єва, ну скільки можна? Нормальні люди сплять вночі, а не нарізають салати під п'яних гостей». Єва розвернулася до нього різко, але стримано. «Лунний бриз – найкращий клуб у місті. Там бувають люди, які можуть вплинути на мою кар'єру». «На яку кар'єру?» – глузливо всміхнувся Денис. «Бути кухаркою в нічному клубі? Я не просто кухарка. Я заступниця шеф-кухаря і зовсім скоро стану головною на кухні. Григорій Андрійович іде на пенсію», – у голосі жінки забриніла образа. «Слухай себе, який шеф-кухар у 32? Нам би вже про дітей подумати, а не гратись у кухарське шоу». «Я не граюся, я реалізую мрію. Це те, до чого йшла 10 років. Від шкільної їдальні через кафе, ресторани, і ось тепер я майже на вершині. Послухай». «Ні, це ти послухай», – різко перебила Єва, сльози блиснули в очах. «Я люблю те, що роблю. Люблю готувати, створювати нові страви. Це частина мене. Невже ти не розумієш?» «Розумію», – тихо сказав Денис. «Але також розумію, що ми з кожним днем усе далі. Ти приходиш на світанку, спиш до обіду, ми майже не бачимося. А вихідні – я вся твоя 2 дні. 2 дні, коли ти відсипаєшся після зміни», – гірко кинув Денис. Єва мовчки застебнула сумку. Сперечатися більше не було сенсу, цей діалог повторювався вже не один раз. «Мені пора, таксі чекає. Я можу відвести». «Не треба», – коротко кинула вона і вийшла з кімнати. Денис почув, як зачинилися двері. Підійшов до вікна і побачив, як Єва сідає в жовте таксі, навіть не озирнувшись. Машина рушила, несучи її в нічне життя, чуже і незрозуміле для нього. Він довго стояв біля вікна, потім рішуче витяг телефон і натиснув один єдиний номер.
«Мамо, це я. Пам'ятаєш, ми говорили, схоже, час діяти, інакше я її втрачу». Єва повернулася додому близько 6-ї ранку. Втомлена, але з піднесеним настроєм. Вечір у клубі пройшов спокійно, відвідувачі залишилися задоволені, а нове меню, яке вона запропонувала, викликало справжній фурор. Вставивши ключ у замок, вона відчула дивну порожнечу. У квартирі панувала незвична тиша. «Денис?» – крикнула вона, знімаючи туфлі. «Ти вдома?» Жодної відповіді. Вона пройшла на кухню, машинально ввімкнула чайник, поглянула на годинник. Зазвичай у цей час Денис уже збирався на роботу, але в спальню, куди вона зазирнула слідом, було ідеально застелено ліжко, ніби ніхто в ньому й не спав. Щось стиснулося в грудях. Вона зателефонувала чоловіку, проте його телефон був вимкнений. Може, у мами залишився? Припустила вона, але дивитися на годинник було боляче. До 9-ї години ще кілька годин. Вона вирішила не турбувати свекруху так рано, хоча тривога не давала спокою. 3 години перетворилися на тягучий кошмар. Єва ходила по квартирі, не знаходячи собі місця. Мислі ставали все темнішими. Нарешті, 9-та година ранку. Вона миттєво набрала номер свекрухи. «Алло, Ніно Петрівно, доброго ранку. Вибачте, що так рано. Денис часом не у вас? А тобі навіщо?» Голос був холодним, навіть неприязним. «Він може бути де завгодно, після всього, що ти з ним зробила». «Я? Що я зробила? Я працюю. Працюєш, кажеш?» Свекруха презирливо пирхнула. «Нормальні жінки вдома сидять, борщі варять, а не ночами шляються по клубах. Я не шляюся, це моя робота. Годі вже грати в кухарок. Сину 35, а ти все дитину в собі не випустиш. Пора і про родину подумати». Єва хотіла щось відповісти, але в трубці залунало приглушене бурмотіння. Свекруха, здається, забула завершити дзвінок. І тут вона почула голос Лени, сестри Дениса, щойно з нею говорила. Уяви, не знає, де її чоловік, просто сором. От і правильно, підтримала Ніна. Нема чого йому там робити, треба, щоб нарешті зрозуміла. Мамо, я домовилася з Машею. Вона сьогодні ввечері піде в клуб, замовить щось із меню, а потім підсолить. Ну, ти розумієш. Підніме скандал. Єва застигла, не вірячи почутому. Правильно, з ентузіазмом відповіла Ніна. Та хай викинуть її з того закладу, там її місце. Денис що каже? Єва затамувала подих. З трубки долинув до болю знайомий голос. Думаю, це гарна ідея. Я вже втомився, може, після цього вона схаменеться. Телефон випав із рук. По обличчю потекли сльози. Її власний чоловік, її родина об'єдналися проти неї. Змова, підступ, зрада. Те, що вона вважала шлюбом, виявилося химерною ілюзією. Вона сіла просто на підлогу, обхопила руками коліна, беззвучно плачучи. У голові билася одна думка – що вони задумали, і як тепер бути?
Єва сиділа в холодній ванній кімнаті, дивлячись на своє змерзле, заплакане відображення в дзеркалі. Її очі були червоними, але всередині вже не залишилося місця для сліз. Лише одна думка била по скронях – вони хотіли її знищити. Не словами, не лоб у лоб, підступно, через підставу, через скандал. І найстрашніше – за спиною. Телефон знову завібрував. П'ятий виклик за годину. Денис. Вона навіть не дивилася на екран, лише вимкнула звук. Руки тремтіли, але всередині вже починала проростати інша емоція. Не страх, не біль, а злість. «Отже, ви вирішили мене провчити», – прошепотіла вона до свого відображення. «Що ж, подивимося, хто кого». Єва встала і витерла обличчя. Плач більше не допоможе. Вона не дозволить комусь втоптати її в бруд. Не зараз, коли мрія була так близько. В голові вже вибудовувався чіткий план. Спершу – докази. Без них – жодних дій. Вона згадала про свого колишнього колегу Костю, який раніше працював у ресторані «Престиж», де вони разом проводили кулінарні майстер-класи. Колись жартома пропонував їй мікрокамеру для запису рецептів. Тоді вона відмовилась. Зараз настав час сказати «так». «Привіт, Костю, це Єва. Пам'ятаєш ту камеру-брошку? Можеш дістати одну до вечора». Вже за одну годину в її руках була мініатюрна камера, замаскована під скромну квіткову брошку. Єва прикріпила її до ворота кухарського кітеля. Працювала камера ідеально, показуючи на смартфон усе, що відбувалося перед нею. Це був лише початок. І тут прийшло повідомлення від Дениса: «Пробач, цілий день я не знаходжу собі місця. Чи можемо поговорити?» Єва з гіркотою посміхнулася. Про що? Про зраду? Про підставу, яку він же і ініціював? Через одну хвилину ще одне: «Я люблю тебе, просто дуже хвилююся». Хвилюється, вона гірко скривила губи. Йому просто страшно, що вона викриє їхню схему. А колись вони були одним цілим, зустрілися на кухні невеликого кафе, коли Єва ще готувала десерти, і Денис захоплено нахвалював її тирамісу. Їхня історія почалася зі щирості і закінчується зрадою. «Отже, хочеш гри? Отримай», – прошепотіла вона. «Але грати ми будемо за моїми правилами». Єва відкрила чат із адміністраторкою клубу Вікторією. «Сьогодні можуть бути провокації, треба переговорити до зміни». Відповідь прийшла миттєво: «Я буду о 18:00. Що трапилось?» Ввечері, перед самою зміною, Єва зустрілася з Вікторією у службовому приміщенні. Коротко і чітко пояснила ситуацію, без сліз, лише факти. Та слухала уважно, мовчала, а потім лише тихо сказала: «Камера – це правильно, але будь обережна. Вони, схоже, не зупиняться ні перед чим». «Я знаю», – Єва зітхнула. «Але я теж». Після розмови вона востаннє перевірила камеру. Брошка виглядала як звичайна прикраса. Все було готове. Вечір обіцяв бути гарячим. Єва повернулася на кухню, вбивши в собі будь-які сумніви.
«Ну що, Маша?» – подумки звернулась вона до тієї, хто йшов на завдання. Вечір у Лунному бризі розгортався за звичним сценарієм: блискучі люстри, приглушене світло, легка музика, багаті гості в дизайнерських вбраннях. Єва стояла біля плити з холодною рішучістю в очах. Вона знала, що сьогодні не просто чергова зміна, це пастка. Але пастка для кого? Після короткої розмови з Вікторією вона розмістилася так, щоб бачити головний вхід до залу. Увімкнена камера на бросці була замаскована настільки вдало, що жоден професіонал не запідозрив би запис. У неї було одне завдання – зафіксувати правду. Близько 10-ї вечора з'явилися вони. Маша у яскраво-червоній сукні, зухвала, з широкою посмішкою на обличчі, Лена у суворому чорному костюмі з виглядом контролера. Вони одразу привернули увагу. Офіціантка Наталя, проходячи повз, тихо прошепотіла: «17-й столик, кажуть, знайомі якогось критика, просять особливої уваги». «Як зручно», – промовила Єва сама до себе і увімкнула запис. Замовлення не здивувало: салат «Морський бриз» та стейк «Прайм». Це були топові страви, популярні, дорогі і вишукані. Готуючи, Єва не дозволила собі жодної помилки. Кожна креветка, кожна спеція – усе було бездоганним. Вона діяла впевнено, навіть спокійно, хоча в грудях калатало серце. Коли страва була готова, Вікторія сама визвалася її віднести. Підморгнула Єві і вийшла до залу з тарілками в руках. Вона знала, зараз усе почнеться, і почалося. Через кілька хвилин Єва вже бачила через камеру, як Маша нервово озирається по сторонах. Витягла з сумочки маленький пакетик, нахилилася над тарілкою, швидко висипала його вміст у салат і ретельно перемішала. Поруч Лена шепотіла: «Швидше, на нас уже офіціантка дивиться». Єва перевела зображення на свій смартфон, запис пішов. Докази були в неї на долоні, і майже одразу після цього зал здригнувся від голосного крику. «Що це таке?» Маша театрально скочила з місця, тримаючи в руках виделку. «Це взагалі можна їсти? Тут же один перець. Ви знущаєтесь?» Посетителі за сусідніми столиками здивовано обернулися. Скандал розгорявся на очах. «Заспокойтесь», – спокійно промовила Вікторія, підходячи до столу. «Що сталося? Цей салат неможливо їсти», – кричала Маша. «Це ж не ресторан, а катування». Єва, почувши виклик, вдягла професійну маску і вийшла в зал. Спокійна, зібрана, впевнена. «Добрий вечір. Що трапилося?» Її голос звучав м'яко, але твердо. «Ви повар?» – визвірилась на неї Маша. «Ви взагалі куштуєте те, що готуєте? Тут ціла банка перцю. Це блюзнірство». «Ви впевнені, що перець був у страві з самого початку?» – спокійно поцікавилася Єва. «А де ж іще?» «Тоді давайте подивимося», – сказала Єва і дістала телефон. На екрані чітке відео. Маша відкриває пакетик, висипає вміст у салат, перемішує. У залі запала тиша.
Лена блідніла на очах, Маша стала червоною, як її сукня. Єва підняла погляд. Ви хотіли скандалу? Вітаю, але цього разу він проти вас. Зала завмерла. Маша стояла з відкритим ротом, не в силах звести погляд з екрана. Камера зафіксувала все, і її руки, що тримали пакетик, і спритні рухи, якими вона посипала салат порошком, і перелякане озирнення. А поруч чітко чутний шепіт Лени. Швидше, на нас офіціантка дивиться. Постривайте. Голос Вікторії розрізав тишу. Вона наблизилася до скандалісток, погляд холодний і різкий. Думаю, поліції буде цікаво дізнатися про спробу дискредитації нашого закладу. Це серйозне правопорушення. Поліції? Маша зблідла, як полотно. Ми просто намагалися зіпсувати мою репутацію, спокійно докінчила Єва. За проханням мого ж чоловіка, так? Лена нервово шарпнула Машу за руку. Ходімо, прошепотіла. Швидко, стійте, знову втрутилася Вікторія. Не раджу тікати. Це виглядає як визнання провини. Вибачте нас, пробелькотіла Лена. Ми не думали, що це зайде так далеко. Ви взагалі думали, коли це планували? Єва підійшла ближче. Наступного разу, коли змовляєтесь проти когось, принаймні перевіряйте, чи завершено дзвінок. Маша схопила сумочку і буквально втекла з залу. Лена поспішила слідом, кидаючи невпевнені «вибачте» направо і наліво. Зала знову загомоніла. Хтось аплодував, хтось знімав на телефон, інші просто дивувалися, що в елітному ресторані розгорнувся такий фарс. «Викликати поліцію?» – запитала Вікторія, обернувшись до Єви. «Ні, не варто», – тихо відповіла та. «Думаю, їм цього вистачить, і сорому, і паніки, але якщо спробують ще раз, тоді вже офіційно». «Ти молодець», – посміхнулася Вікторія. «І, до речі, сьогодні я говорила з власником. Він у захваті від твоєї роботи. Вважає, що саме такий керівник нам і потрібен». Єва застигла. Але ж Григорій Андрійович, він іде через тиждень і вже погодив, що ти найкращий кандидат на його місце. Офіційне призначення буде завтра. Серце Єви затремтіло. Мрія, заради якої вона працювала роками, від якої її хотіли відвернути, ставала реальністю. Але радість затьмарив тихий стукіт у двері. На порозі стояв Денис, в'їхав у зал нерішуче, переминаючись із ноги на ногу. Вікторія швидко підвелася. «Я залишу вас». Єва залишилася наодинці з чоловіком, якого колись любила всією душею. Вона дивилася на нього, не впізнаючи. Обличчя знайоме, а відчуття, ніби перед нею зовсім інша людина. «Я все зіпсував, так?» – тихо промовив Денис. «Ти як думаєш?» Її голос був спокійним, але у кожному слові – сталь. «Ти найняв сестру, підмовив її подругу, щоб знищити мене.
Називаєш це любов'ю? Я просто дуже хвилювався. Це клуб, це ночі, чужі чоловіки. Я уявляв, як ти серед них, я божеволів. І замість довіри ти обрав змову, підлість, приниження, пробач. У його голосі з'явилися сльози. Дай шанс усе виправити. Пізно, відрізала Єва. Завтра я подаю на розлучення. У кабінеті панувала гнітюча тиша. Денис опустив погляд, ніби шукаючи слова на підлозі. Єва стояла навпроти, спокійна, стримана, зовні. Усередині ж усе бурлило – відраза, злість, розчарування і водночас неймовірне відчуття ясності. Вона знала, чого хоче, і вперше за довгий час не вагалася. Єво, я був дурнем, мені було страшно тебе втратити, але замість поговорити, я вчинив як боягуз. Ти не боягуз, Денисе. Боягуз – той, хто мовчить. А ти діяв, підло, брудно за спиною. Розумієш різницю? Він знітився, намагаючись підійти ближче. Вона зробила крок назад. Ти не маєш права наближатися. Ти не просто зрадив мене, ти знецінив усе, що для мене важливо. Мою працю, мій шлях, мій сенс. Але ж я тебе люблю. Ти не мене любиш, а свою зручну версію мене. Ту, що сидить вдома, готує борщі і слухається. Але я не така, і ніколи нею не була. Я можу змінитись, справді, прийняти твою кар'єру, підтримувати. Єва гірко посміхнулася. А чому ти не зробив цього раніше? До змови, до скандалу в клубі? Бо боявся. Ти не боявся, ти просто не вірив у мене, і це найгірше. Він опустив плечі, слова не допомагали. Вона бачила перед собою не чоловіка, з яким прожила 6 років, а сторонню людину. Найгірше, що я справді вірила, продовжила вона тихіше. Думала, що ти мій тил, моя опора, що ми команда. А ти сидів на телефоні з мамою і сестрою, обговорюючи, як мене зганьбити. Я жалкую, цього замало. Мені не потрібні вибачення, потрібна повага, а її в нас більше немає. То все? Кінець? Завтра я зустрічаюсь з юристом, подам на розлучення і більше не повертайся сюди. Не треба нічого пояснювати, я вже все зрозуміла. Денис стояв як скам'янілий, а потім, повільно розвернувшись, мовчки вийшов. Не кинув більше жодного слова. Навіть не закрив за собою двері. Єва лишилася наодинці вперше за багато років, і від цієї самотності не було боляче. Навпаки, стало тихо і світло всередині. Услід за тишею прийшов телефонний сигнал. Повідомлення від адміністратора. Завтра о 10:00 перша планерка під керівництвом шеф-кухаря Єви Олександрівни. Вітаємо, а слідом ще одне від Григорія Андрійовича: я не помилився. Ти – моя найкраща учениця, кухня в надійних руках. Єва глянула на телефон, і в очах блиснули сльози, не образи, не болю. Полегшення, її довгий шлях, її боротьба, її мрія – усе це не було марним. Вона встояла, вистояла. Сьогодні вона залишила позаду той світ, де їй не вірили, і зробила перший крок у новий, той, де вона була собою.
Наступного ранку Єва прокинулася не від будильника, а від тиші. У квартирі не було більше нічого зайвого, ані Денисових кроків, ані напруги, що завжди висіла між ними останнім часом. Лише свіже повітря з відкритого вікна і сонячні промені, які ковзали по білосніжних шторах. Вперше за довгий час вона відчула свободу не як загрозу, а як нагороду. На кухні вона заварила каву і сіла за стіл з ноутбуком. У папці «Плани» вона відкрила старі чернетки – меню, рецепти, нотатки, ідеї, які роками складала вночі після змін. Сторінка за сторінкою перед нею розкривався інший світ. Той, де вона не стримувала себе, не зменшувала мрії, не пояснювала кожен крок. Той, де вона – автор, керівник, творець. О 9 годині 45 хвилин вона вже була на місці. Клуб ще дрімав після нічної зміни, але кухня починала оживати – прибиральники, постачальники, кухарі. Всі звично дивилися на неї, але цього разу з повагою. Не як на просто змінну шефку, а як на повноправного керівника. «Доброго ранку, шеф-кухарю», – першим привітався старший кондитер Артем, усміхаючись. Єва відповіла легким кивком і ввійшла в адміністративний кабінет, де на неї вже чекали документи, новий графік і Вікторія з тостером у руках. «Знаєш, я так чекала цього дня», – зізналася та, ставлячи тарілку з грінками. «Тут давно потрібен хтось, хто не боїться йти наперекір. Ти витримала таке, від чого інші б давно здалися. Мені просто більше не було куди відступати», – тихо відповіла Єва. О 10-й почалася її перша планерка як офіційного шефа. Вона роздавала вказівки впевнено, пропонувала зміни в меню, розписувала стратегії і вперше відчувала, як усі слухають її не через статус, а через повагу. Вони бачили перед собою професіонала, але навіть у цей день спокій тривав недовго. Після обіду Єва отримала повідомлення від Лени. «Єво, прости, я не хотіла, щоб усе зайшло так далеко. Мама тиснула, Денис теж. Але тепер я бачу, що ти мала рацію. Ти сильна, і вибач, що втручалась у не своє життя». Жінка довго дивилася на текст. Вперше за цей час їй не захотілося відповідати. Не тому, що не пробачала, а тому, що відповідати було більше нічого. Її шлях уже лежав в іншому напрямку. Ввечері вона залишилася на кухні довше звичного, експериментуючи з новим соусом до рибного філе. Втомлена, але щаслива, вийшла на задній балкон, ковтнула нічного повітря і подивилася на небо. Коли вона поверталась у приміщення, побачила знайомий силует у темному одязі біля службового входу. Серце стиснулося. Це був Денис. «Можна на хвилинку?» Його голос був тихий, навіть тремтячий. «Навіщо ти прийшов? Не для того, щоб щось змінити. Знаю, що вже запізно. Просто хотів побачити тебе ще раз, останній раз. Тепер ти розумієш, що втратив».
Так, відповів він чесно, і саме тому йду, більше не заважатиму. Але єдине, про що прошу, не забувай, що колись я тебе любив. І хоч ненадовго, але ти була щаслива зі мною. Я була, але зараз щаслива без тебе. Він кивнув і зник у темряві, не озираючись. Минуло кілька тижнів. Лунний бриз перетворився, нове меню, новий ритм, нова атмосфера. Єва не просто втримала позицію шеф-кухаря, вона вдихнула в кухню життя. Страви отримували відгуки в пресі, критики хвалили новий підхід, клієнти замовляли наперед столи. Але найголовніше, команда повірила в неї. І це було справжнє визнання. Від Дениса більше не було жодних повідомлень, ні пояснень, ні виправдань. Єва подала документи на розлучення, тихо, без гучних сцен. Її рішення було остаточним. Цей розрив став болючим, але необхідним очищенням. Вона більше не будувала майбутнє на компромісах із власними мріями. Одного вечора вона затрималась у залі після закриття. У темряві горіло лише кілька світильників над барною стійкою. Єва сіла за столик біля вікна з чашкою кави і згадала перший день, коли прийшла сюди кухарем-помічником, як трималася за будь-яку можливість, щоб лишитися, як ночами вивчала технологічні карти і таємно переписувала рецепти, в яких тодішній шеф не дозволяв нічого змінювати. Вона росла в тіні і все одно проросла. Раптом у дверях з'явилася постать. Це був Григорій Андрійович, її наставник. Він підійшов повільно, але з усмішкою. «Ну що, шеф», – промовив він, сідаючи навпроти. «Я тобою пишаюся. Знаєш, я переживав, що кухня зламає тебе. Тут не тільки ножі, тут характери гострі. Але я витримала», – з усмішкою відповіла Єва. «І не просто витримала. Ти зробила з кухні серце закладу. Раніше я вважав тебе впертою, тепер сильною. І знаєш, це не одне й те саме». Вони мовчки випили каву. У цьому мовчанні було розуміння без слів. Після його відходу Єва довго ще сиділа, вдивляючись у темряву за вікном. Її життя більше не крутилось навколо чоловіка, навколо чужих очікувань чи родинних тисків. Вона більше не просила дозволу. Тепер вона знала свою ціну. На наступний день Єва організувала новий формат – відкриту кухню, де відвідувачі могли спостерігати, як народжуються страви. Люди аплодували, коли вона презентувала нову подачу авторських десертів. Репортери брали інтерв'ю. Усе те, про що вона колись мріяла, стало її буденністю. У перерві вона вийшла на терасу, дихала на повні груди, вдивляючись у місто, що розгорталося перед нею, як жива сцена. Її вже нічого не стримувало. Зрештою, подумала вона, іноді, щоб знайти себе, потрібно втратити все, що тебе стримувало. Її більше не боялися, не знецінювали, не обмежували. Тепер її поважали. І цього разу заслужено.
Історія жінки, яку хотіли зламати, завершилася не поразкою, а народженням. Вона була не просто шеф-кухарем. Вона стала символом того, що жінка має право на своє життя і більше не дозволить нікому його диктувати. Як би ви вчинили на місці Єви? Чи має право жінка обирати кар'єру замість сімейних обов'язків? Напишіть свою думку, мені цікаво почути кожного. Ставте лайк, якщо ця історія викликала у вас емоції. Підписуйтесь на канал, наступне відео ще більш несподіване. Не пропустіть!